Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно-рясно поблагословить кожного із вас. В Ісусі ви вже маєте благословіння, і я молюсь про те, щоб воно проявлялося в вашому житті, щоб воно розповсюджувалось на кожну сферу вашого життя. Сьогодні хочу поміркувати над однією такою ідеєю, і вона звучить так. Твої рішення в сьогоднішньому дні, як ти живеш сьогодні, твої рішення, вони будуть проявлятися в тому, як ти будеш жити завтра, або вони формують твоє завтра. Ще раз, твої рішення сьогодні, твоє життя сьогодні, твоє мислення сьогодні, воно формує, як ти будеш жити завтра, що ти побачиш завтра, що проросте завтра в твоєму житті, тому що ти сьогодні сієш щось. Наприклад, людина неправильно харчується, їсть, що попало, в будь-який час, не слідкує за тим, коли вона їсть, що вона їсть, яким чином, як це все відбувається. І це сьогоднішнє її рішення таке. Через якийсь час це сформується в тому, що в неї буде зайва вага, в неї буде проблема зі здоров'ям. І вона може потім приходити і говорити: я хворію, моліться за мене, у мене проблеми. Але Бог не хотів, щоб ці проблеми були. Це м, твої були рішення. Це була твоя відповідальність. Мати мудрість в тому, що ти робиш сьогодні, що ти сієш сьогодні в своє тіло, що ти сієш сьогодні в своє майбутнє. Хтось приходить і говорить, що в мене проблема там, наприклад, з фізичним станом, да? Болить голова, болить спина. Але чому це відбулося в житті цієї людини? Людина не робить ні зарядку, не займається ні гімнастикою, елементарні вправи навіть не робить. Да, ми читаємо, що фізичні справи, вони не впливають на вічність, але вони впливають на те, щоб ти був здоровим служителем сьогодні і зміг багато зробити для вічності. Тому, коли сьогодні ти прийняв рішення, ну, наприклад, не ходити в спортзал, не бігати, не займатися гімнастикою, зарядкою, не слідкувати, то сьогоднішні твої рішення, вони сформують, що завтра Ти будеш в поганому фізичному стані. Я вам хочу сказати, пробачте мені, що хвора лошадь зробить менше для Господа, чим здорова лошадь. Господь хоче, щоб ти мав здоров'я, щоб ти не гробив себе, щоб ти зміг зробити своє там призначення до кінця і мати плід і нагороду в цьому, щоб ти зміг роботу свою Божу, яку ти маєш від Бога, зробити не наполовину, а до кінця, щоб ти був здоровим. Якщо хтось сьогодні не молиться, не читає Слово Боже, це його рішення, він все знає, йому немає потреби, або він говорить: пастор, в мене немає часу, в мене немає часу, я зайнятий. Ти сьогодні вибрав бути зайнятим для Бога. Завтра ти пожнеш це. Завтра ти побачиш в тому, що в тебе немає ніякого духовного зросту. Ти маєш стагнацію і ти духовно хворий. Чому? Це був вибір твого дня, кожного дня. Ти зробив свій вибір. Я зайнятий для Ісуса. Я хочу тобі сьогодні сказати, не будь зайнятим для Ісуса. Тому що немовлята Божі, люди Божі, учні Божі, вони перебувають в Його вченні, вони перебувають в Слові, вони мають відносини з Господом, як з батьком, вони мають спілкування, вони підіймають свої очі, вони зустрічаються з Богом, вони шукають цієї можливості бути разом. І так в усьому, в фінансах, в усьому. Сьогодні ти прийняв рішення одружитися на невіруючій дівчині. А завтра ти приходиш до мене, пастор, молись, щоб Бог зберіг мою е, родину, наприклад. А що брати в тебе? А пастор, я йду до церкви, я служу в церкві, а вона з дівчатами йде там на караоке, там якогось хлопця на караоке побачила, він їй сподобався, тепер вже вони будують відносини, вона вже говорить, що я не знаю, чи ти мене влаштовуєш, і все інше. Послухайте, це був вибір людини. Це був вибір, а потім маємо наслідки, а потім ми бачимо, що це формує твою сім'ю. І це формує майбутнє твоєї сім'ї. Коли її цінності – це не служіння Богові, це не поклоніння Богові, це не догоджати Богу, Богові, а караоке, трошки шампанського вона випила, трошки заспівала, станцювала, і ти вже бачиш, що вона вже танцює вже з іншим хлопаком. Послухайте, я сьогодні говорю про те, що нам треба передивитися своє мислення, нам треба передивитися свої рішення, які ми робимо сьогодні, розуміючи, що це вплине на наше завтра, на наше майбутнє. І якщо тобі щось не подобається в сьогоднішньому твоєму дні, це ж не просто так випадково воно сталося. Це значить, що місяць тому, рік назад, п'ять років ти робив певний посів, ти робив певні кроки, певні рішення. І сьогодні, наприклад, ти залишився без грошей, без дружини, без шлюбу, без служіння, без відносин з Богом, в боргах. Це щось трапилось. Тому, друзі, давайте передивлятись своє серце, свої рішення сьогоднішні, аналізувати сьогоднішній свій стан, що нам не подобається, зрозуміти, що це тягнеться з вчора, позавчора, з тиждень тому, чи рік тому. Ми тоді щось робили, ми тоді щось посіяли, тепер це проросло. Давайте засівати гарними сіменами своє життя. Амінь.